Слава Богу, как спалось?
Кожен його ранок починається з обходу реанімаційних палат та спілкування з пораненими бійцями. В одній з лікарень Дніпропетровщини працює 61-річний представник ветерана Алмас. Власним прикладом він показує, життя після тяжких травм продовжується.
Чуть-чуть пройдет, оно будет легче, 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 легче.
Алмас розповідає, на війну пішов добровольцем на другий день повномасштабного вторгнення. Був піхотинцем у складі 93-ї бригади «Холодний Яр». Разом із побратимами спершу боронили Харківщину, потім Донеччину, Слов'янськ, Соледар, Часів Яр. У Бахмуті в січні 23-го року дістав тяжкі поранення.
Заходили на позицію і тут з РПГ пострілом в ноги. Хлопці допомогли, витащили. Потім я попал на стаб-пункт, а хлопцы пошли обратно и попали в полон.
Саме тут, в цій лікарні, 2,5 роки тому йому врятували життя, ділиться Алмас. Провели 18 операцій, потім була реабілітація. І вже за кілька місяців вперше став на протези, згадує ветеран війни.
Це ейфорія, це все. Фо, я встал на ноги, це таке. Раніше не мог, а тепер можу стояти, можу розмовляти, можу ходити. І кожного дня ходиш, сьогодні 10 метрів, завтра 100 метрів. Кожного дня больше, больше. С утра одеваешь ноги, як відчуваєш, как будто они твои родные. Ты к ним привыкаешь.
Розповідає, не здатися після поранення допомагала лють. Каже, на зло росіянам кожного ранку вставав з ліжка і не втрачав віру у життя. У 2024-му Алмаса запросили стати амбасадором проєкту підтримки ветеранів «Титани ЮА». Тоді він почав приходити до лікарні і підтримувати військових. 4 місяці тому директор медзакладу запропонував Алмасу працювати представником ветерана у лікарні.
Кажуть, у тебя добре выходит, мы у нас попрацюєш. Я говорю, а можно? Он, ну, давайте попробуем. То есть це експеримент. Експеримент, который зараз будет вот сегодня 4 месяца, як експеримент це длится.
Він розповідає, як можна жити і ще й мати гарну сім'ю.
Так.
Да. І все робити так, щоб всі ще й завидували.
Алмас розповідає, розуміє біль тих, хто пройшов ампутацію. Саме тому з пораненими військовими йому вдається знаходити спільну мову. Каже, нерідко бійцям складно розповісти про свої почуття медикам та рідним. Ветерану ж вони довіряють, оскільки він сам був за крок до смерті на війні.
Це буде добре, да.
О, потрібен тільки час і все.
Так. Улыбаются. Інколи я даже могу матюкнуть его.
Если он что-то не то кажет. І інколи могу сказать, так, вытереть слезы у него, он может поплакать. Інколи даю свой телефон, позвонить до матусі там или дружини.
Спілкування з пораненими, ділиться Алмас, допомагає і йому самому, додає життєвих сил і мотивує працювати далі.
Я свою энергию отдаю, и в свою чергу я прохожу реабилитацию и энергию получаю от хлопцев. Пока сила духа є, це працюємо. Я на своєму місці роблю то, що хлопці роблять на фронті.
Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.